Росіяни перемістили стратегічну авіацію на аеродром Українка на далекому сході, і під час атак по нашій території тепер працюють меншою кількістю літаків. Це стало результатом спецоперації Павутина Служби безпеки України. Про це повідомив голова СБУ Василь Малюк під час прес-конференції з нагоди погашення поштової марки на честь тієї таки павутини. Укрпошта презентувала символічний поштовий випуск до 34-ї річниці незалежності України. Його тираж 300 тисяч примірних. Ків на поштових марках зображена вантажівка і дрони, які атакують російські військові аеродроми. Операцію Павутина СБУ реалізувала в перший день літа. Тоді в півдрони вразили 41 літак, понад третину російської стратегічної авіації на аеродромах Оленя, Іваново, Біла та Дягілєво Під удар потрапили бомбардувальники ту 95 ту Ту-22М3, ту 160 якими росіяни атакували українські міста, а також літаки, розвідники А 50 збитки ворога внаслідок спецоперації Павутина сягнули понад 7 мільярдів доларів США. Вони працюють уже меншою кількістю літаків. Дійсно, це правда. Вони були змушені перемістити свої дані стратегічні літаки в найсхіднішу точку. Це аеродром Українка, і тепер їм щоб під наблизитись до території України, до місць Пуску, потрібно здолати дуже велику відстань. Звичайно, ми на цьому не зупиняємося, і ми маємо. Безцінний оперативно бойовий досвід і планується багато інших цікавих і унікальних операцій.